Вітаю вас, шановні друзі, мене звуть Володимир Воротняк, ви на моєму каналі, а ми з Дімоном вже на воді. Дімон.
Hello.
Е, так сталося, що з самого ранку у нас не вийшло сьогодні нікуди поїхати, були деякі справи, а на вечір звільнились і декілька е, вільних годинок в нас з'явилося. Тому
Подзвонили щуки і сказали, що вже час.
це, це тобі дзвонили.
Ну, дзвонили.
Це тобі дзвонили, а ти подзвонив мені.
Ну да.
О, так що у Дімона прямий зв'язок зі щуками, з нашими дніпровськими.
<laughs>
Ну і по контексту ви зрозуміли, що ми на Дніпрі будемо рибалити. А де саме, багато хто з вас, я думаю, що впізнає в процесі. На цьому місці ми рибалимо давно, ну я впродовж всього життя, а Дімон тринадцять років останніх. О, так що місця нам знайомі. Он дивіться, що у Дімона є.
Що в мене є?
Це воблер в нього є.
Є воблер.
А в мене, в мене, в мене дивіться, це силіконова рибка. Як завжди я вам кажу, що найбільш результативна риболовля, коли ви рибалите в парі і на різні приманки. Тому що хтось один знайшов якусь прикольну темку і можна одразу іншому підключатися. Коли рибалиш один, це зробити значно складніше. О, тому сьогодні розділяємось. Дімон рибалитиме на воблери, на сто тридцяті, на великі. Ну, в мене он є також сто десятка і сто тридцятка десь тут також лежить. Ні, це теж сто десятка. сто десятки. І у Дімона, мабуть, сто десятка. А от. Ну, да, навіть так.
сто двадцять п'ятка.
Коротше, в кого буде клювати,
Той молодець.
у кого буде клювати, опонент переходить на цю ловлю, якщо вона буде більш результативна. Я вам вже показав, на що буду рибалити. Це grubster Lunker City, який минулого разу дуже прикольно стрельнув. Ну, а в якості снасті в мене сьогодні Powermesh паличка дайвовська до тридцяти грамів, Daiwa Caldia чотиритисячна S C-шна. І намотаний тут Duel T X вісім, восьмижилочка, кожна жилка якої армована. Дуже прикольний шнурок, мені подобається. Летить гарно і витримує непогано. Так що стартуємо на берег і подивіться, як в нас пройде сьогоднішня риболовля. Ну ось, друзі, ми на місці вже. Доволі сьогодні вітряно.
Ну, не супер комфортно ловити, скажу я вам, але в нас є достатньо берегової лінії, щоб знайти більш комфортні місця. Праворуч нижче нас буде такий поворотик, де можна сховатися від вітру і від холоду. Ну, а зараз до поворотика ми маємо дійти. Вон Дімон вже працює, сіп-сіп робить. У мене задача інша. Я ловлю на гуму, я стартанув з досить маленької ваги, всього лише з чотирьох грамів. Це монтаж, саме на який я ловив минулого разу. От, я його не змінював. Якщо глибина потребуватиме зміни ваги, то я, звісно, зміню. Але на початку я буду використовувати саме чотири грами. Тут глибинка невеличка під берегом, так що поки це вистачає. Ну і заодне поганяю Powermesh на низах. До речі, низ тут заявлений десять грамів, десять тридцять, я ловлю на чотири. Так що зрозуміло, що це навіть не низ, а супер низ. На вітру, скажу я вам так, не супер комфортно ловити дно, але все одно це зробити можна. Контроль дна є. Він, звісно, не такий, не в супер руку, як то кажуть. От, по провису шнура відбивається дно, але досить комфортно. Так, Дімон, мабуть, може давай за, за поворот туди. Дімон каже, ні. Ну, побачим, побачим.
Ну, якщо ми одразу побіжимо туди.
Ось дивіться, друзі, як водичка підіймається на вечір. На вечір досить непоганий рівень. Можна навіть спробувати якось вийти, половити судачка. Зараз він має активніше клювати, ніж в суперспеку. О, а тут, тут і вітра менше за поворотом. Так що давайте будемо пробувати.
A few moments later.
<laughs> Слухай, ну вона не сильно більша за воблер.
Дімон, слухай, це, це от, от, от такі щуки тобі телефонували сьогодні?
Сама. Ні.
Більші?
Ні, вона телефонувала, але вона сказала, що мама сьогодні вийде поїсти. І
Да. Може, мама ще з роботи не прийшла?
це така сама, <laughs> да, з роботи не прийшла ще. П'ята година, вона після шостої десь приходить.
Ні, ну все одно, розмочивши.
Да, і п'ять хвилин назад така сама вискочила за воблером.
Що, покльовка це була чи що?
Ну, що ні.
Та ні, навряд чи, блядь. Цьомнуло. Ай, бля. GoPro, снимай відео.
GoPro знімай відео.
<laughs>
<laughs> Такі клювака була.
Я ж кажу, блін, це, це, це клювака була, чи, чи що це було? І на очах вискочила, добрала.
Да, так прикольно, прям під ногами.
<laughs> Да, ось така маленька щучка, так що у нас рахунок, Дімончик, <laughs> один-один. Але клювак в тебе більше. На одну. <laughs> Вона в мене клювала двічі. Ось така дніпровська.
О!
Та ти що?
Да. Бач. <laughs>
<laughs> Слухай, це, це містика якась. <laughs> Слухай, ну це не вони дзвонили. Ну давайте вже, щоб мама вийшла.
З роботи.
Да, хай хоч вона в дорозі буде. <laughs> Може, десь її <laughs> перехопимо. Ні, я розумію, ну така маленька сідає там на, на маленьку гуму, на два сімдесят п'ять, да?
В замок.
<laughs> А на сто двадцять п'ятий воблер, як ти кажеш, сто тридцята щука.
сто тридцята щука, на.
<laughs>
Слухай, щось потрібно.
А ну давай її сюди.
Та є інструмент.
Та пускай, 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 зараз зробимо.
Вона в замку там.
Та норм. Зараз зробимо без інструмента. І вас.
Зняв.
Да?
Випускай.
Я? <laughs> Ну, добре.
Ні, <laughs>
Давай, щучка, пливи. Слухай, це ми на дитячий садок попали з тобою.
ну, подивимось, може ще, ще буде і покраще.
А ну чекай, давай я ще раз так проведу тут. Тут вона.
Ну, бере вона недалеко. Зовсім.
Так от я ж і, і помітив.
Зовсім недалеко. Поряд.
І кажу, як гарно грає приманка. Водичка зараз, друзі, вже холодніша і дуже стрімко. От. Ну і звісно, що чим холодніша вода на Дніпрі, тим вона більш прозора. Тому що падають вже синьо-зелені водорості. Оця зеленуха здоровенна, яка все літо нам кров п'є, вона вже е, відмирає і вода стає прозорою. Дивлюсь, як грає приманка. Грає, грає, грає. Ох, як класно грає. І вилітає щучка, і хлабись, і вже на гачку. Так що, бачите, риба є.
О, є.
Ну нащо ти це робиш?
<laughs> Я, я встановлюю паритет.
Зі своїм мікроджигом. Паритет.
<laughs> Та, у нас два-два тепер. <laughs> І в мене щука більше. По сумі балів <laughs> я вище. Да, ось така щучка цього разу клюнула, бачите, теж невеличка, але так з гарної подачі. Рибка активна. Рибка активна в Києві в нас. І можна буквально за декілька годин після роботи вийти і щось половити, і воно клює. І це надзвичайно приємно, надзвичайно круто. Отак, друзі, ми не закінчуємо, ми ловимо далі. Ну, я сподіваюся, що в нас клюне щось більше. Але все одно вже непогано. Скільки ми ловимо, Дімон?
Хвилин тридцять двадцять.
Хвилин двадцять, да? Півгодинки максимум.
О, щука твоя в ногу влетіла.
Да. Ловимо хвилин двадцять півгодинки і вже три щучки на базі. Це круто. Ро...
Що три? Чотири.
А, чо... Чо... Да, чотири.
Ти дві, я дві.
Да, чотири, точно. Чотири. А ну, я там знаю, ще тут є. Далекий закид не потрібен. В цьому я вже впевнився. Да і, власне, чотири грами, якщо далеко закинути, відчути вже падіння на дно буде досить важко. Ну, тому що глибинка більше, вітерець заважає. Ну, а так, під берегом, в нозях досить непогано. А минулого разу, до речі, коли я сюди приїздив, е, ну, було тепліше, це було десь, ну, тиждень тому, може трошки менше. Було трошечки тепліше, і щука, ну, така гарна, на перший погляд, ну, за кіло, виходила майже на берег. Особливо ввечері, коли давали воду. Це означає, що вона тут є. А якщо вона тут є, то було б непогано її зловити. Поки клюють невеличкі, але й те гарно. Ловлять щуки, не відходячи від каси. Згадую своє дитинство. На тому боці я його провів. І ловлю щуки на Дніпрі я починав саме, саме з тих місць. Так, так звана зелена гатка. Кияни так називають е- місце на протилежному боці. О, там ось, там восени я після інституту біг бігом додому. О, бачив?
Чекай, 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 це моя! Це моя! Дімон, блін, я не встиг.
Дайте, що думаю, що вона.
Ні, ну я ж не буду на тебе кидати наверх. Так от, докажу, друзі. Е- після інституту біг додому, брав палку, брав снасті і мерщій на зупинку на тролейбусі. Сюди, пішки до Зеленої Гатки, і там щук п'ять я завжди брав. Вони там були. Один раз в мене дуже гарна така сіла, обірвала все на світі. Мені так шкода було. Але що ж поробиш? Це така в мене дитяча травма <laughs> залишилась. Велика щука обірвала. Я після цього на неї. Я після цього на них дуже злий, тому хочу завжди їх зловити і тим самим помститись. До речі, не дивлячись на е, зовсім несумісний тест нижній вудлища десять грамів, я ловлю на чотири і при цьому це досить комфортно. Торкання дна я дивлюсь по провису шнура. Власне, як в мене це було в дитинстві, тому що дрючок в мене був серйозний. Ну і не було вибору, <laughs> на що ловити. От, глибина, глибина не дозволяла ставити важкі приманки. Ну, я розумів, що в мене лише одна палка, і я маю ловити тим, що в мене є. Тому трошечки звик. Звісно, що набагато буде більш комфортно ловити палкою меншим тестом, але я спеціально взяв Powermesh задля того, щоб за можливості і за необхідності швидко перейти на воблери і ловити воблерами. А вона під воблери буде якраз те, що треба, щоб не тягати з собою там мільйон палок. Щучка є, а коли рибка показує свою прихильність до ваших приманок, це завжди веселіше, ніж просто кидати приманку в воду, не сподіваючись на покльовку або сподіваючись на якусь там бездумну, спонтанну покльовку. Але хочеться зловити більшеньку. А вона тут має бути. Звісно, що у Дімона більше шансів, в нього воблер.
Він не так збирає траву з дна, і він більш об'ємний. Тому я думаю, що щучка скоріш клюне у нього більшого розміру. Але за рахунок того, що я можу провести приманку глибше, у воблера є... О!
О, о, це вже цікавіша рибка.
Щось Дімончик втулив. От те, що я й казав. Дімон. Дімончик, маленька ремарка. Це саме те, що я казав. Я кажу, що враховуючи глибину, прозорість води і наявність е- е, трави, скоріш за все, в тебе більше шансів зловити більшу рибку, тому що в тебе воблер більш об'ємненький. Бачиш, воно так і вийшло.
От вона.
О, ну це кіло.
Це підкілушка вже така.
О, слухай, там репана вона збоку.
Да, да, її хтось їв вже. Так нормально її хтось хопив.
А можна я зловлю те, що її їло?
Да, це було б цікаво. Це,
Клас, слухай, це клас.
це було б цікаво.
Так, мабуть, що давай я зараз перевірю <laughs> бігом оцей закапелок і теж поставлю воблер.
Ах, супер щука.
Супер щука, супер. Це киянка. Щука-киянка.
Да.
З пропискою. <laughs> Слухай, в вейдерсах прикольно, блядь, не холодно. О, GoPro знімай відео. А! Оце вже була гарно.
І з викиду.
І зви... Ну, не з самого.
Ну, ясно, да.
Блін, як шкода.
А ну чекай.
Слухай. Це вже була гарна.
Треба спробувати.
Та вона вже на гачку посиділа, вона, я думаю, що не добере.
Е, хер його знає.
Так, ти мене перекинув трошки, але, ну так, норм.
Сильно?
О! Хе-хе-хе. Здалеку.
Ти в курсі, що це моя була щука?
<laughs> Чесно, чесно, мабуть, що да.
Обійшов за спини, жбурлянув.
Да, розмір теж невеличкий, але вже здалеку взяла. Щучечка.
Щучечка.
Да. Прикольна така. Столична. Столичний щупак.
Слухай, я оце думаю, поставити мені <laughs> воблер, не поставити. І кожен раз, коли я це думаю, я роблю закиди. Я, мабуть, що так його і не поставлю. З такими розкладами. Треба робити вольове рішення, ставити воблер і ловити гарну рибу. Блін, але...
Тим паче, я, тим паче, я думаю, що не кожна сто тридцята щука клюне на сто двадцять п'ятий воблер.
А, сто відсотків.
Да.
Але я ж кажу, що велика риба полюбляє великі приманки. І ми вже в цьому вкотре з тобою переконуємось. Вкотре переконуємось, і я ставлю два сімдесят п'ять і виходжу да, да, на чотирьох грамах.
На чотирьох грамах.
<laughs> Ось такий парадокс Леонтьєва. До речі, друзі, зараз спробую вам показати, як грається приманочка. Дивіться. Дуже красиво. Прям сам би їв. І це, нагадаю вам, голівонька чотири грами. Так що, якщо поставити більшу вагу, вона буде ще більш потужно грати. Якраз те, що треба зараз для щуки, яка стоїть в лататті. Рівномірна проводочка, приманочка, яка заводиться на легкій голівці, і купа, купа простору для дії. Невелика якась річечка, якась заплава, якийсь, якась затока. І там щука зараз буде дуже гарно відзиватись на подібні приманки. О!
Ну нащо ти це робиш?
О!
Дивись, і непогана щупака.
Да! Наче більше, ніж, ніж всі інші. Прикольно. Прикольно. Прикольно і навіть дуже. Бачиш, Дімон, я ж тобі казав, що... О, дивись, з язвою. Я ж тобі казав, що буде. Буде щука, я і дочекався. Хе-хе. Ось така, друзі, дивіться. Ось така, під кіло. Вже те, що треба. Ну що, друзі, ось така дніпровська красунька, дивіться. Трошки, трошки з язвою, але нічого. Жити буде. Ну і клює доволі непогано. Дуже круто, дуже круто. Що у нас в Києві можна половити таку рибку. І не треба далеко їздити. Давай, пливи додому. І, і виростай в батона здоровенного.
Розмір сто тридцять, да? Ну, большой.
Ой, клас!
Клас! Погодка супер, компанія супер, рибка клює. Що ще треба? Ось така, друзі, історія. Рибка клює. Це дуже класно. Це тішить, що можна навіть далеко від дома не відходити, а отак от просто вийти на берег Дніпра і половити щупаків. От, єдине, що... Та хоча з іншого боку, хотів сказати Дімон, що на трофеї не слід розраховувати, слід розраховувати. Це Дніпро, це велика водойма і трофейна риба тут є. Ми з човна з Дімоном ловили тут дуже круто. Особливо зараз, коли холодно, коли водичка остигає. Щука ще не стоїть на суперглибинах, вона ще ближче до берега, так що шанси є великі зловити гарну рибу. Да й місць вистачає, де фарватер ближче до берега. Легка проводочка головне, рівномірка і правильно підібрати вагу. Вагу я правильно підібрав, в мене чотири грами стоїть. А, і враховуючи об'єм і розмір моєї рибки два сімдесят п'ять, дуже все зручно, дуже все доречно. І пауза така, як має бути. От, єдине, що взяв, взяв я паличку трошечки з тестом більш високим, ніж воно тут було б актуально. Але ви бачите, воно не заважає. Можна ловити і таким чином. Ну а щоб ловити поодаль, звісно, що ставимо більшу вагу і погнали. Основний прикол, щоб приманка рухалась не по самому дну, а вище дна і якомога більш рівномірно. Тоді щука буде клювати більш охоче, ніж на класичну, на класичну сходинку. Декілька обертів і пауза. Це вже перевірено часом. Щука дуже любить, коли приманка зависає. Коли вона йде повільно, рівномірно, легка здобич для щуки, і вона її охоче атакує. До речі, зараз дуже-дуже актуально підводити до самого берега, адже ви бачили, що перші щучки взяли майже під берегом. Зараз ще водичка не остигла достатньо, щоб дрібнота вийшла з трави і там десь сховалась поглибше. Зараз повно малька в траві. Ну і щука, власне, ними харчується. Вона підходить під берег Або скажу інакше, або, мабуть, не підходить під берег, мабуть, що вона просто ще від берега не відійшла. О, так що вона треться десь, десь тут поряд. Тому, якщо у вас є декілька годин вільного часу, як я вже давно вам кажу, не гайте його, а виходьте на Дніпро, намагайтесь зловити і, і обов'язково вам посміхнеться вдача. Або багато дрібних щучок, або небагато великих. Велика риба є. На неї слід розраховувати. Як я вже казав, це Дніпро, це велика ріка, і риба тут велика є. Ловити її тут можна. Ну що, друзі, стікає світловий день і підходить кінця наша риболовля. Половили ми сьогодні десь годинки дві, максимум дві з половиною, і зловили дев'ять щук. Хочу вам сказати, для міської риболовлі це дуже-дуже непогано. От, ловили на гуму, е- ловили на воблер, половили динамічно. Покльовки були майже з кожної ділянки, де ми зупинялись, і це дуже прикольно. До речі, сьогодні так не зовсім було типово не бачити рибалок на березі. О, тому що зазвичай, коли ми сюди приходимо, тут ну, берег так більш щільно е, е, засипаний рибалками і фідерістами, і спінінгістами, ну, відпочиваючими, бажаючими зловити рибку. Сьогодні ми були самі і всю рибку забрали собі. Не поділили на всіх. Так що половили, я ж кажу, дуже і дуже динамічно. Ну а на цьому, мабуть, що на сьогодні все. З вами був Володимир Воротняк, Дмитро Галаш. Підписуйтесь на наші канали і обов'язково не забувайте ставити вподобайки. Риба?
Ні, на жаль, ні.
Не риба. <laughs> Не забувайте ставити вподобайки цьому відео і тисяти на дзвіночок, щоб не пропускати подальші відоси на наших каналах.
Кущ.
До зустрічі тут!